Слава Богові за Божих людей у моєму житті, у яких є чому повчитися. Це Станіслав Миколайович та Юлія Валеріївна Салтаненко. Це саме ті Божі люди, яких Господь обрав для втілення плану Божого у житті багатьох людей, також і в моєму житті. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом перебувати у справжній біблійній церкві, навчатися та зростати духовно. Потрібно розуміти, що церква – це учні Ісуса Христа, а не будівля. Це віруючі люди, камінці у стіні Божого храма, які вивчають Боже Слово, втілюють його у своє життя, а також допомагають іншим прийти до Бога. Ми навчаємося у старших пасторів апостолів Станіслава Миколайовича та Юлії Валеріївни Салтаненко, які як проповідують, так і живуть. І ми бачимо плоди їхнього життя. Як каже Слово Боже, Матфія сім сімнадцять, усяке дерево, яке родить плоди добрі, є добрим, а погане дерево родить і плоди погані. Станіслав Миколайович з дитинства мав духовні переживання. Коли у шестирічному році на віці отримав серйозні травми голови, і через думки йому проговорила сама смерть. Напевно, ти помреш. Але одночасно з цими думками небо відкрилось та Бог проговорив до нього. Не помреш, але будеш жити. І сьогодні люди з України та різних частин світу, зокрема Казахстану, Польщі, Німеччини, Румунії, Дубаю, спілкуються з нами, вивчають Боже Слово. Приєднуйтесь до живої церкви живого Бога.